Привіт! Яблучний сезон розпочався, і тепер можна купити собі такі ароматні та смачні яблука на ринку, в магазинах. А я покажу, що можна зробити з цими смачними яблучками. Ми робитимемо сьогодні яблучний пляцок на пісочному тісті. І це пісочне тісто трішки буде відрізнятися від того, яке ми всі добре знаємо, тобто того на холодному маслі, де потрібно то масло або дуже дрібно посікти, або натерти. Наше пісочне тісто буде на маслі кімнатної температури, що нам дуже полегшить роботу. Всі деталі, звичайно, я розповім зараз у цьому відео. Ну що ж, починаємо! Звичайно, що ми почали з того, що підготували собі всі інгредієнти. Дивіться, в мене тут є масло кімнатної температури, борошно, яке я просію, також цукрова пудра, один жовток, ложка холодної води та дрібка солі. Почнемо ми з того, що ми будемо собі збивати наше масло. Тепер додаємо сюди жовток, цукрову пудру, дрібка солі, вода і можна просіювати борошно. Я трішки то змішаю також ложкою, щоб не було <laughs> зараз все в нас у борошні. Тепер викладаємо наше добре вимішане тісто. Я викладу на вагу, тому що 1/3 цього тіста я залишу, а решта викладу на нашу тортівницю. Так, ножем мені буде легше, я тут залишу собі 140 градусів, 140 грам, а решта розкладу на нашу формочку. Ось 140 там. Звертаю собі кульку. Цю частину тіста ми натремо на яблука. Можемо її сховати поки що в холодильник, вона буде мати досить багато часу на те, щоб охолодитись. А цю частину втрамбуємо у нашу тортівницю.
Ми це вирівняли. Тепер візьмемо собі виделку та проколимо тісто. І тепер можемо вставити наш корж у морозильник або у холодильник. Залежить, чи у вас поміститься у морозильник. Якщо морозильник, то на півгодини, а у холодильник мінімум на годину. Минуло 25 хвилин. Ну що ж, вмикаємо духовку на 180 градусів. І можемо починати чистити яблука та, звичайно, нарізати їх. Сьогодні у нас антонівка. Вони чудово підходять до пляцка. Нам потрібно 3-4 штуки. Якраз моя духовка розігрілася, минуло півгодини вже, і я можу вставляти наш корж у духовку. Корж буде випікатися 15 хвилин. Яблучка я якраз почистила і тепер буду нарізати. Якщо у вас обмаль часу, то яблука можна натерти на грубій терці. Наприклад, моя польська свекруха завжди їх тре, і так також смачно. У мене залишилося 1,5 хвилини, <laughs> якраз встигну собі додати цукор та корицю. Кориця. Я дуже люблю, тому не шкодую. І, звичайно, цукор. Цукор залежить від того, які у вас яблучка. Мої досить кислі, тому також досить багато цукру даю. Але якщо ваші яблучка солодкі, то треба абсолютно мінімум. Отже, якраз минув час, витягаємо наш корж з духовки. Швиденько це перемішаємо, викладаємо яблучка. Решту я залишу на друге, тому що я потім буду робити ще налисники з яблуками, але це може колись поділюся рецептом. Зараз ми будемо використовувати наше тісто, яке ми залишили в холодильнику, і натремо його на терці.
І ще раз вставляємо у духовку на 35-40 хвилин. Потрібно контролювати, також при 180 градусах. Ще, звичайно, покажу. Ось так це виглядає. І вставляємо. Витягаємо наш яблучний пляцок з тортівниці. Між іншим, він пікся 40 хвилин. І тепер саме час його перекладати. Він вистиг, ще не повністю, але вже добряче. Такі яблучні пляцки найкраще смакують з ванільним морозивом. І я собі також зроблю таку кульку. Так. І зараз будемо куштувати. І як смакує?
Так.
Якщо вам сподобався цей рецепт, то, звичайно, заохочую вас, підписуйтесь на цей канал і всім бажаю гарного та смачного дня. Па-па!